7 листопада в переддень спомину блаженного Яна Дунса Скота, покровителя нашої семінарії в Кальварії Зебжидовській, наша спільнота переживала інавгурацію нового навчального року. І хоч навчання вже триває понад місяць, професори, студенти, а особливо першокурсники з нетерпінням чекають цього дня, щоб урочисто та офіційно розпочати новий навчальний рік.
Stajemy na progu nowego roku akademickiego przy ołtarzu pańskim, aby zawierzyć całą naszą wspólnotę Wyższego Seminarium Duchownego Ojców Bernardynów w Kalwarii Zebrzydowskiej. Chcemy polecać siebie, siebie nawzajem i wszystkie dzieła, które staną się naszym udziałem w tym nowym roku studiów. W sposób szczególny w rozpoczętym roku wiary chcemy prosić Pana Boga o to, abyśmy oczyma wiary dostrzegali sens naszych codziennych obowiązków. Szczególnie wtedy, kiedy będziemy nimi bardzo zmęczeni.
Урочисту месу в намірах професорів та студентів звершив міністр провінціальний отець Ярослав Каня, звертаючись також Словом Божим до зібраних братів-студентів.
A nadchodzący rok będzie przebiegał pod hasłem Być solą ziemi.
А відносячись до слів Ісуса з Євангелії про те, щоб учні були сіллю землі та світлом світу, пригадав, що треба передусім цією сіллю та цим світлом вчитися ділитися між собою в цьому домі, а потім посеред інших людей. Друга частина інавгураційної урочистості була перенесена в актовий зал. Її очолив наш ректор отець Ромуальд Кошля, вітаючи всіх гостей та запрошуючи вибраних професорів до представницького столу. В особливий спосіб спосеред багатьох гостей цього разу був відзначений професор з катехетики та педагогіки отець Роман Банасік, котрий цього року відзначає свій 30-річний ювілей праці в нашій семінарії. Його інавгураційна промова була присвячена темі виховання дитини в науці священника отця Петра Поремби.
Головним пунктом другої частини була студентська присяга, в котрій брати-першокурсники присягали здобувати знання та бути добрими студентами. Як вже стало це традицією на честь нових студентів та професорів, наш семінарійний хор заспівав відому серед студентів пісню «Гаудеамус».
Rok akademicki 2012-2013 uważam oficjalnie za otwarty.
Після смачного обіду продовжилась неофіційна частина цієї урочистості. Як вже стало доброю традицією, брати, котрі вивчають філософію, помірялись своїми силами на футбольному майданчику з нашими старшими братами, котрі, як стверджують, є вже великими теологами. Як показує досвід, віра в Бога та в перемогу вже вкотре перемогла філософію, яка б не була вона мудра. Отож остаточний рахунок 9-7 на користь братів з теології.